Вітаю вас, любі першокласники, на другому уроці. Це урок у нас письма. Сьогодні ми з вами будемо прописувати вивчену літеру О. Роздивіться її гарненько, будь ласка. Прописана літера О схожа на той самий обруч і на окуляри так само. А іще хочу нагадати вам, що ви писали вже таку букву, просто ви її називали овал. Сьогодні ми напишемо великий овал і малий овал і назвемо це буквою О. Роздивіться, будь ласка, її уважніше ще і розпочнемо. Отож, маленька буква О пишеться таким чином. На рядковому основному рядочку, трохи нижче верхньої лінії рядка, починаємо писати криву лінію вліво, торкаємося рядка угорі і ведемо криву лінію донизу. Торкаємося нижньої рядкової лінії і ведемо лінію вправо. Крива лінія замикає наш овал. Велика буква О займає і основний рядок, і верхню допоміжну лінію. Трохи нижче верхньої допоміжної лінії ми починаємо писати криву лінію вгору і наліво до верхньої міжрядкової допоміжної лінії. Заокруглюємо і ведемо трошечки вліво криву лінію до нижнього основного рядочка. Потім піднімаємося вправо із заокругленням і ведемо до початку проведеної нами лінії овалу. Заокруглюємо кінець, так і пишеться буква О. Будь ласка, потренуйтеся писати її разом зі мною. У повітрі. Роздивіться, будь ласочка, ось тут у нас у малюнках знайдіть букву О. Так, звичайно, ви її побачили і на дубочку, і навіть в наших квіточках, і навіть у пчілки. Так, молодці. Зараз ми з вами спробуємо в повітрі навести букву О. Потренуйтеся в повітрі пальчиком або ручкою. А тепер ми будемо писати у наших робочих зошитах малу букву О. Відкрийте, будь ласка, сторінку 14, знайдіть, будь ласка, цю букву і пропишіть рядочки. Три рядочки букви О. Не спішіть, пишіть гарненько, і у вас вийде дуже гарно.
Подивіться, будь ласка, уважно. Буква О у словах любить дружити з іншими літерами, і тому вона з ними поєднується спеціальними хвостиками. Якщо хвостик іде від букви О до іншої букви згори до середини, це називається середнє відривне поєднання. Чому відривне? Тому що ми пишемо хвостик, а потім нову букву починаємо писати зовсім не з того місця, де закінчилася хвостик цієї першої літери. Тому це відривне поєднання. А у нас ще є інше поєднання, середнє безвідривне поєднання. Буковка А своїм хвостиком починає приєднуватися до букви О із серединки, так як вона вже була написана. І тому це теж середнє, але вже безвідривне поєднання, тому що ми далі прописуємо наш овал. А ще у нас є нижнє поєднання, коли буковка О свій хвостик знизу підставляє для того, щоб дописати букву, наприклад, Я. Ось у нас у зошиті, трохи нижче від нашої букви маленької О, є такі поєднання. Будь ласка, ви можете їх теж прописати по рядочку. А тепер ми будемо писати велику букву О. Вона у вас у зошиті на сторінці 15. Будь ласка, потренуйтеся писати, щоб у вас виходило дуже і дуже гарно. Ви молодці. А тепер давайте розглянемо ось такі красиві малюночки і проаналізуємо їх звуковий склад. Розгляньте, будь ласка, перший малюнок. Це малюнок лото. Роздивіться, будь ласка, звуковий запис цього слова. Перший звук у нас Л твердий, далі О, далі Т твердий, О. У нас тут є два звуки О. Лото. Перший звук не наголошений, а другий наголошений у наголошеному складі. Поділіть слово лото на два склади. Ло-то. Їх два. Давайте роздивимося, у нас ще є слово олівці. Перший звук О, наступний Л, далі І, В, Ц, І. Перший звук О голосний, Л приголосний, м'який, ми йому подушечку підстелили. Далі І голосний, В твердий приголосний, Ц м'який приголосний, знову подушечка, І голосний. Поділимо на склади слово олівці. Олівці. Три склади. Перший вниз у нас склад О.
Подивіться, будь ласка, в нас тут є ще одне слово альбом. Роздивіться звукову модель цього слова. А – голосний звук. Л – приголосний, м'який. У нього тут є подушечка. Б – приголосний, твердий. О – голосний. М – приголосний, твердий. Поділімо на склади. Аль-бом. Молодці. Так, подивіться, будь ласка, наш олівець-малювець приготував для вас цілий набір своїх друзів. Хоче з вами познайомитися. Отже, олівці його друзі, а ще його друзі акварельні фарби, фломастери, гуаш і пастель. Чи подобається вам малювати? Звичайно, подобається. А чому? Можна навіть і не розпитувати. І тому я пропоную вам намалювати нашу букву О і зобразити її у вигляді якогось цікавого героя, казкового і приємного. А іще наш букварик, читайлик, приніс до нас цілих дві книжечки почитати з казочками. Перша й друга казочка у нього склалися в одну й ту саму звукобуквену модель. Подивіться, він її так і написав. Аж три букви О. А як же ж вони називаються? Перша, звичайно, називається колобок, а друга – колосок. Чому ж цей звукобуквений аналіз привів до того, що в нас дві книжечки однаково написані у звуках? Та все тому, що вони дійсно звучать однаково твердо, ці приголосні і однакові у них голосні. Тому і однакова модель. А ось у нас, діти, тут малята дуже красиво уміють говорити вигуки із вивченою новою літерою. Що це таке вигуки? Вигуки, діти, це така мовленнєва частинка, яку ми використовуємо для того, щоб висловити своє почуття. Так от, у першому випадку, коли ремонтував хлопчик велосипеда і все в нього вийшло, він просто каже «О!» Це значить, що він задоволений своєю роботою. Другий хлопчик побачив багато подарунків на свій день народження, і він здивований і дуже радісний. «О!» – сказав він. А ось ще один хлопчик дарує квіточку дівчинці, і він сором'язливо каже «О!».
І дарує їй цю квіточку. Бачите, як можна одним словом висловити багато своїх вражень? А ще я хочу вам запропонувати невеличкий віршик. О-о-о, сонечко зійшло. О, вмилося воно. О, яєчко одно знесла курочка чорненька, знайшла дівчинка маленька. Подивіться, будь ласка, на малюночок. Чи видно щось тут із того, що я щойно прочитала? Звичайно, ви, можливо, помітили, що сонечка в нас тут немає. Мабуть, воно вмивається. А чим? А іще у нас є рябенька курочка чи чорненька курочка, хто яку побачив. Ви молодці. Дякую вам. Отже, підведемо підсумок уроку. Яку букву ми сьогодні вивчали на уроці? Букву О. Який звук вона позначає? Звук О. А про що цікаве вам розповів олівець-малювець? І про різні фарби, і про різні фломастери, і інші його друзі. А яке завдання вам здалося найцікавішим? Ну що ж, до нових зустрічей на інших уроках. Чекаю від вас цікавих малюнків. Дякую вам, діти, за те, що ви мене слухали. Бувайте здорові і бережіть себе.